чотириста грам сиворотки. Додаємо сюди десь півтори чайних ложки меду. Ставимо на вогонь для того, щоб нагріти, щоб мед розчинився. Не дуже сильно нагрівати, трошечки для того, щоб краще розчинився мед. шістсот грамів борошна. Додаємо сюди сім грамів сухих дріжджів. Все це отак от перемішуємо. Наша тепла сиворотка з розчиненим медом там. Додаємо сюди одну чайну ложку яблучного оцету. Немає яблучного, можна звичайний додати. Оцет допоможе створити міцні, міцну сітку глютенову, плюс подовжить життя хліба, він довше буде м'якіше. І тепер все це додаємо в борошно і замішуємо. Замісили тісто, особливо добре я його не вимішувала, головне поєднати все. А, тому що зараз будемо залишати на півгодини на аутоліз. Півгодини воно буде чекати, там буде розвиватися глютенова сітка, клейковина, все, що нам потрібно, і потім буде легше його вимішувати. Вимішувати будемо через півгодини, коли будемо додавати сіль і олію. Пройшло півгодини. Зараз будемо додавати сіль і вимішувати. Ось, вже тягнеться. Додаємо сюди дванадцять грам солі. І вмішуємо тепер сіль. На стіл трошечки олії, таким чином я буду додавати олію в тісто. Заодно відбивати трошечки ручки олійки. І такими складаннями трошечки відбиваємо його. Так десь можна так побити. Почне трошечки прилипати до рук, на руки трошки додаємо олії. Воно вже пухнасте, добре, гарне. Аутоліз свою справу зробив. Нам ще треба трошечки допомогти.
Отже, трошки повідбивали наше тісто. Воно буде потроху розлазитися. Не переживайте, так це норм, бо тісто рідковате. А зараз його, ось таке воно в нас вже вийшло, відправляємо в чисту мисочку, почекати буквально півгодинки. Складаємо наш хлібчик. Ручки трошки водичкою і складаємо. Накриваємо плівкою і залишаємо на пару годин підходити. Пройшло е, дві з половиною години десь у мене. Ось так тісто вже добресенько підійшло. Готуємо зараз формувати дві формочки. У мене невеличкі форми, тому я тісто буду ділити пополам. Стіл присипаємо борошном. Я буду десь ділити, щоб у мене вийшов кілограм, кілограм тіста, тобто по пів кіла на одну формочку. Накриваємо формочки плівкою і залишаємо десь хвилин десять-п'ятнадцять, щоб при кімнатній температурі вони відпочили. А далі в холодильник десь у мене вийде на вісімнадцять годин. вісімнадцять-двадцять годин. Або просто на ніч. вісімнадцять годин в холодильнику. Ось так добре підійшов хлібчик. Я його дістала, годинку ще десь він постояв при кімнатній температурі, нагрівався.